Вітаю вас, мої любі друзі! З вами астролог Клименко Наталія, і це відео для вас стосовно місяця. В натальній карті він символізує нашу підсвідомість, наше відчуття безпеки. В карті дітей символізує маму, а також відповідає за харчування. Відео про сонце як енергію, яка заряджає всю натальну карту, вже є на моєму каналі стосовно того, як його зарядити, щоб були сили, але ж не буде продуктивної праці без гарного відпочинку. Саме про це ми зараз поговоримо. Який відпочинок більше підходить для кожного знаку зодіаку за положенням місяця в натальній карті, а також як розслабитися за місяцем. Буду вдячна вам за ваші лайки та коментарі для енергообміну. Дякую всім за підтримку, за ваш зворотній зв'язок. Якщо сподобається відео, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і можете переслати його своїм друзям та знайомим. Тайм-коди для кожного знаку зодіаку я залишу в описі під цим відео, а також в коментарях. Додивіться відео до кінця і ви дізнаєтеся, яке сприятливе буде харчування за місяцем. А також нагадую, що для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт або ж синастрії пари можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж в Телеграм. Посилання є в шапці профілю і вся інформація перед вами. Почнемо ми із місяця, який знаходиться в знаці Овен, знаці вогняному. Для вас сприятливим буде спорт, запальні танці, пробіжка, їзда на велосипеді або ж автомобілі, займатися фізично виснажливими справами, а також проявляти ініціативу та наполегливість, тобто це можуть бути навіть публічні виступи, вони будуть заряджати ваш місяць. Сприятливо переключати вид діяльності з одного на інший. Отже, розслабити ваш місяць і дати вам емоційну стабільність допоможуть спорт або ж силові навантаження. Можна брати участь у змаганнях, відвідувати фітнес-клуби або ж придбати додому спортивний тренажер. Для когось може підійти тайський бокс, інтенсивні навантаження. Оскільки Овном управляє планета Марс, то сприятлива участь в конкурсах та націленість на виграші, бути першими. Можна завести собі щоденник, де ви будете відмічати кожного дня свої досягнення та успіхи. Можна відвідувати мотогонки або ж картинг. Також сприятливим буде заведення домашнього улюбленця, особливо собаки, за якою потрібно буде дотримуватися режиму дня, регулярно гуляти з нею, дресирувати. Сприятливим будуть і участь у різноманітних марафонах, де є певна винагорода. Для когось може бути сприятливим, наприклад, стрільба в тирі або ж полювання. Це може бути і різьба по дереву, наприклад, тобто використання колючих, ріжучих предметів. Просто потрібно бути обережними. Наприклад, це ще стосується випалювання на дереві.
Також сприятливим для розслаблення місяця буде спа-процедури та масаж і догляд за своїм тілом, куди ви можете вкладати енергію. В одному із своїх відео я розказувала про те, що можна одягатися за сонцем, місяцем, знаком асценденту. За місяцем можна одягатися для овнів, для розслаблення та відчуття безпеки в червоне, наприклад, або ж в шкіряний, або це може бути зручний спортивний одяг. Не бійтеся яскравих кольорів. Якщо ваш місяць в натальній карті знаходиться в знаці Телець, то він в гостях у Венери, управительки взаємовідносин, краси, відчуття гармонії та прекрасного, відносин як до людей, до себе, так і до фінансів. Тобто це знак, який вказує на накопичення, на красу, яка буде практична, вона створює умови для розслаблення і задоволення життям. Такий місяць буде розкриватися через теми краси, стилю та фінансів, а також через базові, звичайні земні потреби. І бажано не бути в негативному напруженому стані більше двох годин, оскільки такий стрес вас просто може поглинати. Важливо щось методично робити. Це можуть бути статичні види спорту, йога, наприклад, медитації, цигун, або ж займатися побутовими звичайними справами. Тобто для вас сприятливим буде для розслаблення місяця земні радощі. Це може бути смачна їжа, просто поспати, відпочити в затишку, в теплі, в тиші. Це може бути і шопінг, спа-салон, масаж або ж відвідування манікюрного салону. Ви можете робити доглядові процедури за своїм тілом, використовувати косметику декоративну або ж по догляду за тілом. Тобто сприятливо займатися своєю зовнішністю. Банально можна просто розчісувати волосся.
Тельців дуже заспокоює, коли на їхній банківський рахунок перераховують гроші.
Також важливим для місяця в знаці Телець є накопичення грошей або ж робити запаси на зиму. Це може бути заняття кулінарією, тобто ви можете зробити це своїм хобі, або ж збирати рецепти, закуповувати смаколики. Ви можете щось приготувати і обов'язково смачно поїсти, і це надасть вам внутрішню силу. Також це можуть бути відвідування дизайнерських курсів. Це може бути і дизайн одягу, або ж ландшафтний дизайн. Сприятливим буде і робота на землі, або ж вирощування зелені у себе на балконі. Можна висаджувати квіти, дерева, доглядати за ними.
Також можна займатися ліпленням або з глини, оскільки земний знак, і щось творити руками для душі, щось непоспішно. Це може бути вишивання, в'язання, наприклад, або ж можна проявляти інтерес до моди, нових трендів, вивчати нові фішки в іміджі та стилі, наводити затишок та комфорт навколо себе. Можна придбати декоративні подушки або ж елементи декору, які будуть давати особливу атмосферу вашому помешканню. Можна відвідувати курси стилістів або щось колекціонувати, це також буде накопиченням. Стосовно теми фінансів, то можна відвідувати фінансові курси, читати літературу стосовно фінансової грамотності. Все, що стосується теми інвестування та заробітку, може вас надихати і при цьому давати вам відчуття безпеки і розслаблювати. Наразі це може бути проекти, пов'язані із криптовалютою або ж акціями, інвестиціями в цінні папери. Отже, для вас, мої любі тельці, ідеальним підійдуть м'які подушки, насолоджуватися смачною їжею, відчувати радість від дотику до кожної миті життя. Для вас ідеальним відпочинком буде спокійна атмосфера, куди не потрібно нікуди поспішати і можна розслабитися і насолоджуватися життям. Також для вас важливо приділяти час по догляду за собою,
Важливо не заїдати стрес.
оскільки може бути надлишкова вага. Також можна слухати ем, спокійну, лагідну мелодію та подивитися приємний романтичний фільм. Якщо ваш місяць потрапив у знак Близнюки, то для вас розслабленням буде навчання, спілкування. Це може бути спілкування як офлайн, так і онлайн, переписки, дзвінки, а також обов'язково розвиток. Пізнання чогось нового. Ви можете просто комусь розказати за свої переживання, і вам вже стане легше. А також пов'язано із рухом, оскільки Близнюки – це повітряний знак, то вам має бути вітер в голові. Можна просто провітрювати кімнату або ж виходити на прогулянку на свіже повітря. Важлива також і активність у спілкуванні з людьми, нетворкінг. Ви націлені весь час на підсвідомому рівні бути в курсі всіх подій та свіжих новин. Проте важливо навчитися відключатися від негативу, не втягувати себе в соціальні мережі, не залипати на них. Важливо також фільтрувати своє оточення, тобто не витрачати багато енергії на незліченну кількість контактів, які лише забирають ваш час. Можна також проводити час в поїздках, на різноманітних видах транспорту. Це можуть бути і велосипед, або ж катання на роликах. Можна слухати музику або ж слухати аудіокниги, вивчати мови. Тобто для вас, любі мої близнюки, для розслаблення місяця підійдуть поїздки, бути в дорозі, Відвідувати бізнес-тренінги, навчатися. Це може бути коротке навчання, проходження вебінарів, марафонів або ж підвищення кваліфікації, оскільки ваш місяць буде розслаблятися через пізнання чогось нового. Можна займатися маркетингом, рекламою, різноманітними методами ефективних продажів. Можна цікавитися журналістикою або ж написанням текстів. Можна відвідувати місця, де багато людей. Це можуть бути кафе, ресторани або ж бібліотеки. Думаю, що вам особливо сподобається ще один пункт, а це придбання нового гаджету. Це можуть бути різноманітні засоби зв'язку, такі, наприклад, як телефон. Якщо ваш місяць потрапляє в знак Рак, то він в своїй обителі. Місяць управляє знаком Рак, і тут він проявляє максимально яскраво свої найкращі якості. Сприятливо для вас висипатися, мати вдома свій особистий власний куточок затишний, спілкуватися з дітками, ви можете просто когось вислухати, займатися своїм побутом, спілкуватися із близькими та, наприклад, збирати всіх членів родини за одним столом. Сприятливо завести котика або кішечку. Можна проходити курси кулінарії, частіше готувати вдома. Місяць в знаці Телець також любить готувати, і там він може готувати на велику кількість людей, а для вас важлива саме родина, що ви готували для себе та своєї сім'ї. Ще хочу наголосити, оскільки ви знак психологічний, ви все дуже інтуїтивно відчуваєте, то саме через місяць, через приготування їжі ви можете зцілювати. Пам'ятайте, для раків багато обійм не буває, тож обов'язково, щоб людина відчувала тепло і безпеку, її потрібно обіймати. Сприятливо спілкування із рідними, дарувати їм тепло та турботу. Не забувайте про себе, балувати себе смачними стравами, сприятлива прогулянка на природі. Також можна жити біля водоймища або ж прогулянки на набережній, на природі, плавання. Можна робити собі ванну з пінкою. Також можна зробити своє генеалогічне дерево, слідувати традиціям роду, створювати сімейні альбоми або ж проглядати світлини. Також може підійти перегляд душевних фільмів, мелодрам, романтичних фільмів, займатися психологією, особливо дитячою, або ж стосовно вирішення сімейних відносин. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці Лев, то сприятливі ігри, ігри з дітками, наприклад, або ж те, що вас буде надихати, давати вам азарт. Це можуть бути участь в шоу, виступи, або ж ви можете брати участь у якомусь святкуванні, сприятливо займатися будь-яким улюбленим хобі.
Романтичні зустрічі. Сприятливими будуть показ вашої щедрості та харизми, тож обов'язково організовуйте свята. Це можуть бути і сюрпризи для ваших друзів та коханих. Спілкуйтеся з дітками, можна бути на природі або ж займатися у фітнес-клубі. Для вас має бути не лише цікавим сам процес, але ще отримання результату. Може бути сприятливою покупка дорогоцінностей або ж прикрас. Сюди можна віднести і придбання статусних брендових речей. Можна зробити фотосесію, відвідувати салони краси, дарувати іншим компліменти, розслабляти ваш місяць та давати внутрішню енергію допоможе і ведення блогу в соціальних мережах. Головне, щоб ви показували свій власний бренд, свою експертність і ділилися своїми досягненнями. Також будуть сприятливі і відвідування курсів ораторського мистецтва або ж театральні майстер-класи. Якщо не бажаєте бути в центрі уваги самі, то можете сходити в театр або ж на бенкет, відвідувати фаєр-шоу. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці Діва, то сприятливо займатися інтелектуальними видами спорту. Наприклад, це може бути шахи або ж статичні види спорту, пілатес, йога. Для розслаблення вашого місяця допоможе прибирання, це може бути і розкладання речей по поличках, наведення чистоти, тобто займатися рутинними обов'язками. Можуть бути вирішення головоломок, логічних ігор або ж перегляд детективів. Важливо слідкувати за своїм здоров'ям, особливо це стосується дієтології, нутриціології, планувати свій графік та режим дня. Також це можуть бути дії, де задіяна дрібна моторика. Наприклад, це картини по номерах або ж вишивка, хобі, яке потребує зосередженості на ньому. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці Терези, то ви також під управлінням Венери. І тут вона ніжна і романтична, тож ви можете розслаблятися через взаємодію з іншими людьми, через партнерські взаємовідносини, бесіди. Ви просто можете комусь розказати про те, що вас турбує. Сприятливим також можуть бути розширення кругозору, походи в театри, виставки, опери, там, де є естетика, дивитися на щось гарне. Це можуть бути і світські заходи, або ж відвідування парків, спільні покупки з партнером. Вас можуть заряджати і розслабляти краса. Це можуть бути і танці, і відвідування арт-об'єктів, музеїв, картинних галерей. Можна відвідувати курси стиліста або ж брати консультацію. Може бути і шопінг. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці Скорпіон, то вам підходить спорт, адже вашими управителями є Плутон та Марс. Також фізична активність.
Енергетичні практики, може підійти силова йога, східні єдиноборства та проведення фінансових операцій. Із танців може підійти танець живота або ж танго, перегляд детективів та психологічних трилерів. Також підходять єдиноборства та тир, психологія або ж психоаналіз, вивчення або ж читання, сесії з психологом, покупка гарної білизни, цигун, а також кундаліні-йога. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці Стрілець, то ви можете розслаблятися від усього іноземного, від брендів, а також від спілкування. Проте ваше оточення буде елітарним, ви не спілкуєтеся із усіма підряд. Сприятливими будуть фізична активність, спорт. Для вас важливо, щоб вас хвалили, питали вашої поради, сприймали як експерта. Ви розслабляєтеся та відчуваєте внутрішню силу, коли ділитеся своїм досвідом та допомагаєте. Саме тому серед стрільців дуже багато вчителів. Саме в цьому у вас є внутрішня потреба. Тож сприятливі мандрівки, вивчення культур інших країн, вивчення іноземної мови або ж перегляд передач про мандрівки. Також підійде кінний спорт або ж стрільба із лука, фехтування, теніс, покупка люксової дорогої речі або ж брендових аксесуарів, отримання вищої освіти, сприятливо прописувати плани, мандрівки в цілях духовного збагачення, духовного розвитку, це можуть бути відвідування ретритів, вивчення філософії, езотерики, релігії, пошук духовного наставника. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці Козеріг, то на підсвідомому рівні ви відчуваєте себе професіоналом і хочете складати враження дисциплінованої, наполегливої людини. Сприятливо прописувати плани, мати чітку структуру та цілі, щоб вони були реалістичними. Для вас важливо бути наодинці із собою, приймати аскези. Тож сприятливо вивчати тайм-менеджмент, щоб наводити порядок вдома, була дисципліна, створювати графік по дням та часам на тиждень вперед, а також складати плани на місяць, рік, п'ять. Це буде довгострокове планування. Обов'язково при плануванні мають бути дедлайни. Тобто для вас ціль має бути осяжною, і ви маєте прописати кожен крок, як ви будете до неї йти, і період має бути обмежений у часі. У вас підійдуть стояння в планці, наприклад, або ж йога, колекціонування годинників, каменів, антикваріату, походи в гори, або ж відвідування горнолижних курортів, складання пазлів та конструкторів, періодичне або ж інтервальне голодання. Для вас важливо також, щоб всі ваші винагороди, грамоти, дипломи були у вас на видному місці. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці Водолій, то для вас сприятливо проявляти лідерські якості, бути неформальним лідером в групі колективів.
Важливо завантажувати себе новою інформацією, пізнавати щось нове, створювати самостійно тренди, бути не такими, як всі, проявляти креативність, нестандартність, а також гумор. Заводити власні соцмережі. Ваш місяць розслаблюється через спілкування з однодумцями та друзями, через новітні технології та різноманітні засоби зв'язку. Сприятливими будуть відвідування курсів швидкого читання або ж курси розвитку пам'яті, важливе спілкування з однодумцями. Вашим хобі може стати астрологія. Може бути також інтерес до сфери ай ті, а також космосу. Сприятливим буде похід в планетарій, стрибки на батуті, катання на велосипеді, скутері, самокаті. Ви можете цікавитися новими трендами та впроваджувати нові технології в своє життя. Якщо ваш місяць знаходиться в знаці риби, то для вас сприятливі медитації, дивитися на щось прекрасне, фантазувати, сприятлива нейрографіка або ж дихальні практики, відвідування аквапарків, можна завести акваріум, займатися ароматерапією. Також для вас важливим є бути на самоті, в тиші, щоб можна було зануритися в себе, в свої думки, сприятливі заняття йогою, візуалізація, створювати власні карти бажань, цікавитися психологією та езотерикою. Сприятливими будуть і прогулянки на природі, наодинці. Ідеально, якщо поблизу водоймища, на морі. Оскільки управителем риб є Нептун, то можна займатися фотографією або ж кіно, займатися практиками рейкі або ж тетахілінгом, слухати музику, особливо класичну, мандрувати. А тепер поговоримо стосовно харчування по місяцю. Для вас, мої шановні овни, тобто якщо у вас місяць в овні, потрібно м'ясо, особливо червоне, червоні продукти та білок, гострі страви, спеції. Кухня має бути як у спортсмена або ж туриста. Не допускати відчуття голоду, щоб не було агресії. Ви можете під час агресії займатися самоїдством. Для вас, мої шановні тельці, якщо місяць потрапляє в ваш знак, харчування має бути простим, краще один-два рази на добу, без перекусів. Для вас підійдуть макарони, овочеві салати, сири. Ви справжні гурмани, тож ще важлива і естетична подача блюда. Якщо ваш місяць потрапляє в знак Близнюки, то вам потрібне різноманіття в стравах. Ви можете займатися як веганством, потім переходити до солодкого, ви можете експериментувати. Для вас нормальним є перекуси, а одноманітна їжа може вести вас в депресію. Підходять гарніри, це може бути рис, кукурудза, також птиця. Підійдуть і бутерброди, не обов'язково кожного дня їсти супи.
і гіркий шоколад. Якщо ваш місяць потрапляє в знак рак, то для вас важливо не заїдати свої емоції через підвищену чутливість. Можуть бути розлади шлунку. Можна їсти все, але в стабільному емоційному стані. Сприятливо буде домашня їжа або ж морепродукти, риба, рис, морква, сири, фрукти, горіхи. Якщо ваш місяць потрапляє в знак лев, то має бути королевська їжа, особливо м'ясо. Їжа може бути приготовлена на відкритому вогні. Для вас важлива якість їжі. Підходять також маслини, фрукти, прянощі, зелень, рис та гриби. Для вас, мої шановні діви, важлива гармонія в їжі, дієтична їжа, нежирне м'ясо, зелень, кролик, птиця. На гарнір можлива гречка, вівсянка, холодні м'ясні закуски, капуста та картопля, плов і овочеві салати. Якщо місяць потрапляє в знак Терези, то ви також вважаєтеся гурманами, вишуканий смак. Їжа може бути нежирних сортів птиця, перепілка, курятина, індичка, якщо свинина, то із фруктами та соусами. Із десертів підходять морозиво та тортики. Любі мої скорпіони, для вас важливе значення мають білки, а також морепродукти, морська риба, картопля, супи, гриби, овочі, як гарнір, а також горішки, помідори, баклажани, прянощі та гостра страва. Якщо місяць потрапляє в знак стрілець, то для вас кухня має бути кухня мандрівника, тобто ви можете куштувати страви різних країн, різних культур. Різноманітне м'ясо може бути, морепродукти, риба, гарячі блюда, солоне, овочі, свіжі або ж тушковані. Для вас, мої любі козероги, якщо місяць потрапляє в ваш знак, то їжа має бути проста, це може бути або каша, або омлет, м'ясо на кістці, а також капуста, морква, овочеві салати з зеленню, зроблені на пару,
Холодні закуски.
Якщо місяць потрапляє в знак Водолій, то для вас підійдуть як бутерброди, так і тушковані, варені страви. Можуть бути і промислового виробництва.
Підходять страви, які мають кислий смак.
Якщо місяць потрапляє в знак риби, то в вашому меню мають бути морепродукти, екзотичні фрукти, їжа, яка має солоний смак. Це можуть бути і помідори, і огірки, і риба, і овочі та гриби, а також супи із зеленню, злакові і мед. Місяць тісно пов'язаний із нашими емоціями, переживаннями
та вживанням їжі.
Наприклад, якщо місяць в знаці Скорпіон, то він потребує яскравих емоцій, насичених переживань. І якщо цього немає, то Скорпіони можуть компенсувати її через гостру та екзотичну їжу, а також можуть бути заїдання сильних стресів, або ж ставити перед собою експерименти із жорсткими дієтами, перевіряючи себе на стійкість. Обов'язково, якщо ви вживаєте їжу, ви маєте бути в гарному настрої. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.